Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, і ми про психологію особистості. Ви завжди рятуєте інших, але ніхто не врятує вас.
I don't know what's happening here, but this looks like a job for.
Суть цього ролика в тому, що ми часто можемо страждати на такий альтруїзм, щоб відчувати себе потрібними, щоб не відчувати якоїсь порожнечі. Так, насправді ми хочемо допомогти собі, але не вміємо це робити по відношенню до себе. Тому часто ми використовуємо такий викривлений спосіб допомоги собі через допомогу іншим. Поспостерігайте сьогодні за собою, в яку сторону направлена ваша допомога більше. Бо допомагати – це прекрасно. Але воно стає шкідливим тоді, коли ми робимо його в такий спосіб, щоб допомогти собі, допомагаємо іншим. Якщо вам це відео сподобалося і ви, вам було корисним, можете підписатись на канал, поставити вподобайку. І до зустрічі! Приходьте ще! Гарного всім дня!